Доброго вечора, шановне панство. Вітаю вас на своєму каналі Етно Екопарк. Звати мене Ніла Близнюк. Ми з Житомирщини, це північ нашої України. Дивіться, коли я починала робити ось цю ділянку, освоювати, мало хто вірив, що буквально за 3 місяці, тому що починала я десь на початку травня її засаджувати, вийде, ну, скажімо так, повноцінний парк. Чому парк? Ну, а як можна ще назвати ось цю діляночку? Ну, звичайно, це не город, звичайно, це не сад. Це, як на мене, це паркова зона. Це новий парк, який був освоєний, я ж кажу, 3 місяці назад. Але поговорити я хочу про одну рослину. Вірніше, рослин дві, але одного виду. Різні сорти. Ось я зараз так іду помаленьку, така невеличка прогуляночка. Я давно з вами не спілкувалась, давно не виходила у ефір. Були проблеми. Ну таке. Кожного вони є. Але кури просто задовбують. Ось подивіться. Це сусідські. Це фрамбозіні Ренсам, ну не про неї мова сьогодні. І дівчатка мені, коли я розповідала про неї, дівчатка мені писали в коментарях, що ця гортензія, вона не чекає похолодання, а розфарбовується навіть при спеці. Ну ось я сама впевнилась в правдивості їх слів. Дійсно, в нас сьогодні було за 30 та й за 30, але, як бачите, фрамбозінка вже розовіє. Так, ідемо. Ідемо. Це ось така хмаринка. Це той рік я її купила осінню, посадила. Це проста, не махрова гіпсофіла, але хмарина дуже гарна. Так, ідемо, ідемо, ідемо. Куди ми йдемо? Ми йдемо, ну, десь, можливо, відро стоїть чи горщик. Вибачайте, тому що парк це завжди процес. Так. Ідемо ми до досить цікавої... Ні, ще зупинюсь. Подивіться, що в мене цвіте. Бузок. Правильно, бузок Мейера. Он ще є бутони. І є цвіт. В кого немає цього бузку, я раджу. <clears throat> Тому що відчути запах весни в кінці, навіть, ні, ну як це, в кінці липня. О, ще не кінець літа, але вже скоро. До якої рослини ми йдемо? Ви знаєте, <laughs> знову повернусь, збилась із думки. Що цікаво, ну, я так давно не виходила на зв'язок з вами, що хочу так багато всього сказати, що аж думки плутаються в голові. Ну, таке. Я вже сама у цьому парку трошки блужу, де в мене стежки, а де ні. Деякі рослини ростуть. Ну, ще далі буде, сподіваюсь, краще. Так, куди ми йшли? Йшли ми до такої рослинки. Ось вона і ось вона. Це будлеї. Будлеї карликові із серії Little. Ну, принаймні, я так їх купувала. Pink і Red. Якісь пташки там. Дивіться, ну ось вона вже трошечки починає перецвітати, поки я надумалась її знімати. Ось, показую. Дивіться, це дійсно пінк. Вона рожева, рожева, рожева. Дивіться, яка вона гарна. Жіночка мене не обдурила. Прислала дійсно дві різних. Гарні були саджанці. Я вам показувала, коли я їх купувала. Я вам показувала. Подивіться, бачите, які гарненькі. І бутонів дуже-дуже багато. Це пінк, рожева. Із серії Little. Ну, принаймні, я так купувала, ще раз я наголошую. Я не буду стверджувати так чи не так, як я купувала, за що купила, за те й продаю. Так, є приказка така. Це жовтенькі, дивіться, яка краса. Це жовтенька Вероніка, Золото ацтеків. О, бачите, я навіть уже трохи сорти знаю.
Так. Але саме найбільше мене вразила це гортензія. Ой, господи, гортензія. Це, як би її навести, щось погано. Будлея Ред, тобто червона. Вона дійсно, дівчатка, червона. Червона, червона. Камера не передає. Вона така, ну, як кров. Дуже-дуже гарна. Зараз сонце. Ще не зійшло, не зайшло, хоч у нас і вечір. Дивіться, яка вона гарна. Ось ті квіточки, які ще не розцвіли, бутони, отакий колір в неї є. Це червона. Теж розкущився. Подивіться, який гарний кущик. Заявлена вона десь 60 сантиметрів. І має так і бути. Я сподіваюся, що так і буде. Була ще, я ж кажу, була фіолетова, здається. Чи синя, ну, блу щось. Ні, все-таки, мені здається, фіолетова була. Вона коштувала тоді, ось ці кущики коштували 100 гривень, а фіолетова була більша, так сказала продавець, і коштувала 150. Мені чомусь шкода було велику таку суму давати, тим більше я не знала, чи точно буде, чи не точно. Я купила дві ось цих Pink і Red за 200 гривень. 100 гривень один саджанець був. А ту я не купила. Я потім зв'язалась з продавцем. Вона сказала, що в неї вже нема зовсім ніяких. Не тих, не тих, не тих. Тобто хотілося б ще ось фіолетову у добавок до цих прекрасних рослин. Тому що дійсно колір в неї червоний. Дорослих, я маю на увазі високорослих гортензій ось такого кольору не буває точно. Це вже я дивилася і в інтернеті, і спілкувалася з квітникарками, які мають колекцію високорослих будлей. Ось така краса. Бачите, такий акуратненький кущик. Щось камера не хоче фокусуватись.
Такі красуньки. Тому я до чого? Вже так стану. Я до чого? Якщо ви десь зустрінете саме ось такі будлеї, я раджу. От дійсно раджу їх купити. Тому що вони колір незвичний, запах, ну, звичайної будлеї, гарно пахнуть. Так само на них безліч метеликів літає біля них. І саме основне, що вони не займають багато місця. Ось такі. Така сьогодні моя невеличка розповідь про таку цікаву, як на мій погляд, цікаву рослину. Всім гарного і тихого вечора, спокійної ночі. Всіх люблю, поважаю. І все буде Україна!